Так, мої вітання. Сьогодні у нас мова піде про кінцевичок, чи як його назвати, закривашка лючка. Тобто наша безпроблемна Шкода підкинула нам нову бяку. Оця хірабора не доповертається до кінця. Після заправки, тобто завжди лючок в такому положенні, тобто і треба пальцями цю хернь доводити до кінця, щоб лючок закрився. Коротше, поміняємо цю штуку, так що зараз будемо дивитися, як це робиться. Так, доступ до нашого лючка знаходиться тут. Знімаємо наші всі штуки і витягуємо заглушечку. Так, заглушечку відводимо в сторону. Звідти нам треба дістати поролончик. Відсовуємо його там вниз. Так, отут така поролон. І у нас відкривається доступ до лючка. На лючку у нас о, два зажимчика зверху знизу, які треба через цю дирку притиснути, щоб лючок вийшов зовні. Так, два зажимчика, один знаходиться у нас тут, один тут. Через отвір в багажнику ми пальцями можемо прижати їх, ну і подати сюди всю цю, все це корито. Так, пробочку ми знімемо. Так що поліз в багажник. Так, таким чином вона у нас трошки подала сюди нашими лопаточками це все діло підковернемо. І лючок можу звідси витягнути. Так, як би нам так, щоб зручно було. Так, роз'ємчик на кінцевик у нас тут. Я думаю, треба, мабуть, його спочатку від'єднати. Зараз, зараз, зараз. Чи спочатку витягнути. Ось так. Дістали цю всю приблуду. І концевичок треба витягнути звідси. Так, зараз візьмемо якусь викрутку і це все діло витягнемо. Від'єднуємо проводочку звідси. Дуже тугенько тут сидить цей роз'єм.
Поламати його зовсім не хотілося б. О, есть. Ага, есть. Тугенько роз'ємчик тут сидить. Так, тепер нам треба, ну, як завжди, двадцятий торкс. Відкручуємо і міняємо сам кінцевик. Так. Так, достали концевичок, тепер можемо його поміняти. Так, новий концевичок взяв зі шнурком аварійного відкривання. Так що засунемо це все діло в багажничок, щоб можна було з багажника його відкрити. На той випадок, якщо вдруг не буде воно відкриватися. Так, ну ставимо на місце. Так, прикрутили. Тепер можна ставити лючок. Як, як, яким чином воно? Цікаво, а чого шнурок торчить вверх? Я думав, логічно буде, щоб він торчав вниз. А куди ж цю херь заводить? М, Цікаво. Ну ладно. Так, заводимо наш шнурочок в салон. Під'єднуємо проводочку, роз'ємчик на місце. Тиц. Так, ну ставимо назад. Ага.
Не зовсім так. Не забуваємо трубочку поставити на місце. Лючок працює. Не треба нічого тут доводити. Тиц, тиц. Все, порядок. Так, шнурочок витягнули аж сюди. Я його лишу тут за цією заглушечкою. Так, поролончик ставимо на місце. Поролончик, він же пильник, мабуть, щоб пилюка не летіла звідти в багажник. Чи в фару, куди воно там має летіти. Так. Ось так. Шкода, що не можу вам показати, що там відбувається всередині. Але, в общем, цей поролончик ставимо таким чином, щоб він, типа, відділяв горловину від е, простору для фари і сюди. Так, ну, власне, все. Закриваємо заглушечку на місце. Так, знак аварійного. Так, сюди. Так. На цьому все. Дякую.